Мівіна під шубою. Дорогущі, вкус цього салата превосходить даже каре ягнёнка, яке подають на столу імператора. Це фамільний рецепт, який готується в нашій сім'ї 80 років підряд. Вермишель залить кипятком на 10 минут. Яєчка сварить вкрутую. Буряк і моркву зварить до готовності. Сільодку почистить, откинуть хвіст, голову, зябра й кишки, промити пузо. Все нарізаємо мелким кубиком. А тепер внимание! На блюдо виложить все слоями, нарізать мелкими кубиками вермишель, сільодку, моркву, яйця. Не пройшло й 80 років, як можна дістати бабин салатник хрустальний і почати собирати цей шедевр. Обов'язково чистими руками починаємо викладати слої. Тонкою, ажурною струйкою починаємо перемащувати кожен слой. Поступово, крок за кроком, ви навіть самі не зрозумієте, що ви наближаєтеся до гастрономічного оргазму. Дівочки, холостячки, якщо ви хочете завоювати серце сильного, мужнього, красивого, самодостаточного, брутального мужчини, обов'язково зберігайте собі цей салат. І прийде той, який заб'є вам полочку і вставить куди надо гвоздь. Зберігай рецепт і не забудь відправити своїй одинокій подружці. Рецепт провірений століттям.